Друге місце серед причин смертності в Україні займають онкохвороби. Вгадайте, що на першому: серцево-судинні захворювання. Вони забирають життя близько 60-70% українців. В США в той же час, наприклад, ця цифра становить всього чверть. А винна в такому низькому відсотку відносно інших причин така собі банальна річ, як якісна профілактика. Ви могли навіть не знати, що в Україні УЗД серця, лікування при інфаркті чи консультація кардіолога можуть бути абсолютно безоплатними за програмою медичних гарантій. Якщо ви маєте декларацію з сімейним лікарем, він може виписати вам направлення до кардіолога, та й сам сімейний може базово перевірити здоров'я вашого серця. Детальніше раджу прочитати в нашій нотації здоров'я, знайти котру ви можете за підказкою на екрані. В загальному ж часто пропозиція не відповідає попиту, і чекати вільного місця, наприклад, на УЗД серця доводиться. Та в будь-якому випадку це реально. Тож, якщо ваш стан не є терміновим, ви просто бажаєте запевнитися в рамках щорічного чекапу, що ваш двигун працює справно, це ідеальна можливість не переплатити і перевірити своє здоров'я вчасно. А про найбільшу загрозу для серця написали в нашій новій нотації здоров'я. Почитайте, аби дізнатись, як розпізнати інфаркт та що робити, якщо він трапився.